Співробітники міліції затримали злодіїв, які обкрадали сільмаги. Напередодні троє зловмисників обчистили крамницю в одному із сіл Надвірнянського району. Крадії були озброєні ломом. Відтак, проникнути у зачинену крамницю через вхідні дерев'яні двері грабіжникам було неважко.
Розламали двері спочатку, врізний замок розламали і розламали ту замки металічної решітки і проникли в приміщення.
Тут колодку розпиляли, тут виломили просто так якби. Це. І ввійшли сюди. Ну і тут війшли в магазин.
І де брали?
Тут були, отут прийшли на кухню, тут були горілку забрали, горілку, горілчані і тут сигарети.
Дорогий алкоголь, цигарки, які були у магазині, та кілька кілець ковбаси – це усе, на що спокусилися злодії. Всього на 10 тисяч гривень. Пограбувавши крамницю, злочинці викликали таксі. На дорозі їх зупинили міліціонери.
Злочинці раніше судимі, жителі міста Івано-Франківська. Під час огляду транспортного засобу виявлені продукти харчування, а саме горілчані вироби, горілка, сигарети і також ковбасні вироби.
Злодії затримані, проти них порушено кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. Світлана Колеснікова, Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.